Працівник за сумісництвом був у відпустці без збереження зарплати, а за основним місцем роботи працював. Чи знімуться дні щорічної відпустки за основним місцем роботи, чи тільки знімуться за сумісництвом? Дивіться, якщо працівник був у відпустці без збереження зарплати за сумісництвом, то, відповідно, за період перебування у відпустці без збереження заробітної плати не накопичуються дні щорічної основної відпустки. Якщо це відпустка без збереження зарплати, наприклад, на період дії воєнного стану. Якщо ж працівник за основним місцем роботи працював, так, то відповідно до закону України про відпустки, відповідно до норми, яка врегульовує накопичення відпускного стажу, якщо людина працює, то їй накопичуються дні щорічної основної відпустки. Людина їх заробляє. Тобто за сумісництвом в нього, ви все правильно не написали, не буде днів щорічної основної відпустки, так? А за основним місцем роботи, оскільки він працював, в нього будуть накопичуватися дні щорічної основної відпустки. Отже, відповідаю на ваше запитання. Чи знімуться дні щорічної відпустки за основним місцем роботи? Ні, не знімуться, вони накопичуються.